Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Влада нарешті оприлюднила своє бачення посилення мобілізації. Довгоочікуваний законопроєкт від уряду пропонує знизити вік тих, хто підлягає мобілізації, спростити процедури вручення повістки та запровадити санкції за ухилянство. Натомість для чинних військовослужбовців пропонують додаткові послаблення і вперше готують можливість демобілізації. В мережі вже другий день поспіль сипляться обурення в сторону влади, тому що населення хоче бачити більше пояснень та все згідно законів, але, як показує ситуація, закони під час війни – це ніщо, адже ними не оперують. Головнокомандувач Валерій Залужний вийшов в прямий ефір і заявив, що військове командування України на постійній основі формує свої запити на боєприпаси, зброю та людський ресурс, але запиту на конкретну цифру мобілізованих уряду не подавало. Військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту держави і відповідно формує свої запити на боєприпаси, на зброю, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі, а якимось окремим форматом, заходом на Кабінет міністрів чи Верховну Раду ми не здійснюємо. Що стосується цієї цифри, ми її сформували на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного комплекту, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, яких ми зможемо зазнати 2024 року. Озвучувати цифри, які стосуються кожного з цих показників, я не можу, це військова таємниця, розповів в ефірі телемарафону Валерій Залужний. Варто звернути увагу, що на початку головнокомандувач заявив, що Генштаб не робив запит на 400-500 тисяч мобілізованих і що взагалі мова про якісь числа не йде, а потім заплутався і заявив, що Генштаб сформував потребу в людях на наступний рік, але числа засекречені. Після цього Залужний додав, що Генштаб не розробляє законопроєкти, бо не має на це повноважень, але, звісно, приймав участь у розробці цього законопроєкту спільно з МО, який має право законодавчої ініціативи. На даному моменті головнокомандувач скинув з себе всю відповідальність, щоб не нашкодити собі, невже хвилюється за свої рейтинги. Дивно, чому цифрами не займається Генштаб, адже він орієнтується та відповідає за події на фронті. Саме головнокомандувач та його представники мають доносити інформацію, що, чого та на який напрямок потрібно. Як бачимо, Залужний не схиляється до такої думки. В прямому ефірі Валерій Залужний представив ще один пункт щодо мобілізації, де зазначив, що люди мають бути або придатними, або непридатними, а групи інвалідності його не цікавлять, це мають визначати ВЛК. Зазначимо, ВЛК є повністю корумпованими. Цікаво, Залужний з ними заодно, якщо ж так наполягає на проходженні ВЛК. Нагадаємо, за словами президента України, в деяких областях після лютого 2022 року вдесятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Цікавий момент.
Головнокомандувач не сказав ні слова про корупцію в ТЦК та в армії, про деяких злочинних та некомпетентних командирів, через яких гинуть наші хлопці, а також не згадав про поліцію, яку вже мали б давно мобілізувати. Не виключення, Залужний вийшов в ефір задля того, щоб внести хоча б якісь пояснення, аби не сталася повна революція, тому що люди налякані та обурені. До прикладу, зараз біля нотаріусів шалена кількість людей, які переоформлюють своє майно на жінок, також банки працюють у посиленому режимі та видають всі заощадження. Насправді в головнокомандувача нічого не вийшло. На жодне запитання чітко він не відповів і навіть сам же в своїх словах плутався. Варто наголосити, що він весь час нервував, виглядав невпевнено і разів 5 переклав відповідальність на інших, а сам лише заявив, що потребує озброєння і людський ресурс, щоб воювати, інше не його справа. Виглядало це все відверто погано. Схоже, що політична кар'єра генерала завершилась, так і не почавшись, що було дуже очікувано. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.